Сьогодні ми зібрали двадцять одну посилку, так що можете замовляти. Тут немає різниці, що одну ковбаску, що кусочок сто грам ікри, сто грам щуки, одну що, скумбрію копчену, немає різниці. Ми все відправляємо. Так що замовляйте за номером нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І весь товар поїде до вас. А ми вас цілуємо, любимо і ждемо, дорогі наші подписчики.
Дивіться, шість, шість паличок, да, вам даю? Так, два, чотири, шість. Тут вся вона різна, ну, моя рідненька, давайте. Тут виходить на двісті сімдесят дев'ять, нормально?
Ну ладно, давай.
Давайте.
А что, а можно я карточкой рассчитаюсь?
Да, да, так терміналом, конечно, да, да, да.
Да? Прекрасно. Нет, и все равно дайте мне ще от, от
Яку, яку? А, сорт нарезочку, да?
Ні, оцих, оцих, цілих. Дві таких і дві таких ще.
Хорошо. Хорошо, получается, вес колбаски у вас буде, ну, моя хорошенька, виходить у нас, э, вес колбаски у нас э, три двісті шістдесят вісім, правильно? Ви хочете картою, да, зайка?
Хочу картою.
Все, я согласна, мені підходить, мені все підходить.
І що ви мені скидку сделаете?
Ну, конечно, триста, хай буде три, нормально?
Ну хай, ну хай.
Ну, ви поняли, да, як тут діло делаємо ми з вами.
Поняла. Ну.
Е, так, три двісті, е, так, получается, у нас вес три, е, двісті шістдесят вісім, будь ласка, колбаска.
Угу. Колбаска.
Да, моя хорошенька, да.
Так, пакет мені хороший дайте.
Конечно, і пакет. Так, будь ласка.
А може мені такі от дасте гарні, а...
Готівкою. Бери такий хочеш. Такий. <laughs> Здрасте.
Треба.
<laughs>
Світулечка! Черкаси вас вітають!
А, а вас?
В Одесі, до, в Одесі до вас не дійшли, а тут, бачите, знайшли.
Та ви, так я ж знала, що сюди треба їхати.
Боже, ви така малесенька, що це просто зірка.
<laughs> Дякую.
Це ж треба таке.
Ти ти мала.
Красотка, ти ж найдужче хотіла. А хотіла саме.
Іди сюди, ну що таке? Давай давай мені мамочки. Така, муа.
Ця зірка саме дужче Світульку виглядала.
Да, це моя ріднулечка. Що ви гуляли, да, трошки?
Ну да, трошки і виглядала ж, де ж та Світулечка наша.
Правильно, молодці. Та тут стоїть.
Та ж треба, вона тут.
Красуні ви мої. Да, дівчатка, тут.
Вообще, зірка наша.
Я тут, а що робити?
Ну да.
<laughs> Наводьте ту камеру, дайте телефон уже.
Давай, будемо фоткатися.
Давай. <laughs> Та давайте.
Ну то по черзі.
А по черзі будемо, давайте.
Сейчас определимся.
Ну дивіться, колбаску, дивіться, є асорті, є таке по отдельності, як ви любите. Є таке асорті прямо із дніпровської колбаски. Бачите, таке, тут є уточка, говядинка, воно різне.
Ага.
Є по отдельності уточки.
Вона сидить в Одесі, я кажу, да ні, вона тут має бути.
Ні-ні, а я вже віти бачу, ви так стоїте, стоїте, дивитесь, думаю, все, вже бачу. Дивіться, вам маслінки і курочка, да? Це двісті грам, горбушка, да, согласна. Все?
Ні-ні-ні, не все. Дайте нам ще, будь ласка,
Що ще?
Дивіться, е, суш... дивіться, є отакий вялений бичок. Бичок, немає нічого, сушеного вже немає, ну вже не сезон. Значить так, ми беремо тунець, е, і курочка, і маслинки, да?
І рулетик ще якийсь.
Рулетик, ну копчений давайте я вам дам. Е, просто вибір невеликий, дивіться, є е, торнадо, ще є два кусочка. Бачите, он до торнадо, є два кусочка ще.
Да, то там більше риби, типу, в ньому, да?
Да, ну більше, він вялений. І отакий є копчений. Копчений є ще. Він так, оцей кусочок, да, він більш насиченіший, да. Потім, що знаєте, що, ну, палтус є, оце дуже потім колись попробуйте обов'язково, це форелечка з тюль, сельодкою, дуже вкусна. Вона по тисячі двісті, але вона дуже смачна. Колись потім попробуйте обов'язково. Так, оцей рулетик, да, даю вам? Тут тунець, ескалара і палтус. Дівчатка, що ви їсиш?
Так, ми беремо це і спішимо на автобус, хочемо з вами сфотографуватися.
А. А, і... А, то сейчас буде вам все, і фото, відео, сейчас все буде. Подожди, дві секунди дела. Сейчас, ви що?
Ідіть, фото, ідіть, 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 почекаємо.
Так, ідіть сейчас. Що? Ми, диви, тут уже камера, віти, віти.
Ну, маслинки, да.
Тортик оцей копчений, да? Даю. А дивіться, такий хорошенький кусочок буде. Хто там платить? Що там за манюня є? Що там за манюня є?
Одеситка приїхала дуже.
Одеситка приїхала теж, да? Красуня ти моя. Ревізори з Первомайська. Добрий день, давайте. Щас, секунду, добрий.
Привет, сонечко.
І добре, ревізори, добрий. Ревізори. Ничего себе. Так, це вам, да? А, даю. шістсот гривен. шістсот пойдет. Так, сейчас я вам, так, шістсот. Оплачено. Сейчас оплачено. Готівочка. шістсот п'ятдесят у нас іде наличка. Сейчас, мої хорошенькі.
Да, можна.
Друг. Все, идет. Да, чек, будь ласка, будь ласка, вам даю, даю триста гривень.
Маслини чорні.
Так, триста гривень даю, мої хорошенькі. Що м'ясиста? Що ви, що ви? А ви що тут? Оцю ви давати олівочку вам, да? Даю триста гривень. Сейчас, моя хорошенька, сейчас. Так, сейчас я вам так повертаємося в меню, сейчас, моя рідна.
А ми їдемо на шлах, на шлах, то вже що
Ага, да. Так, е, подождіть, бо я вам кажу.
По записи.
По записі, точно. Це точно, по записі, по записі. Сейчас шу... О, говорю, говорю, бери.
Only you. Диви, правда, вивернула.
Давай, ще й собі бери.
Тобі не буду.
Давай. Бери дві, як це одну, дві.
ми одну на двох.
Ну так ви що, одну на двох куди влізете?
Це буде чисто сувенір.
Диви, бери ще одну, нельзя одну, давай.
Сережка, диви.
Командувати парадом буду я, пожалуйста.
Диви.
Нічого себе, давай бери собі.
Красивий?
А, це сто процентів.
Ти всіх вилетів, так?
<laughs> Да.
Хоч і Первомайський на
<laughs> Бери, давай кажу, ще одну, дві.
Та нашу світ.
Та я тобі говорю, бери, будеш дома хоч, давай, бери. Бери з тої сторони, давай бери. Кажу, бери.
Тут розміри чи що?
Пойдет, бери саме більше, щоб була як ночнушка. <laughs> А так і буде.
А реально як ночнушка. Ой, Боже.
Каже ревізор з Первомайська, думаю, господи.
Думаєш, хто там вже припер?
<laughs> Да, да, да. Гайде, пойдет, сейчас ще кульочок. Але я все снимаю на добрий день.
Тому презентуємо вам Яремче.
Боже мій, спасибо вам. <laughs>
Всегда бачимо, що ви то в Одесі, то в Яремче.
Да, спасибо.
Так що якщо приїжджаємо в Яремче, ніколи не попадали, а цей раз попав.
Да, попали, да, дякую вам дуже велике. Дякую, що ви мене.
Сто процентів. Отак, пожалуйста, яка тобі, Свята, дієта? Я вам дякую. Включ- Настраюйте камеру, я вже готова. Добрий вечір, мої хлопчики, добрий вечір, мої дівчатка. дев'ятнадцять двадцять вісім. Нібито утром тільки проснулася, стояла на балконі, казала вам добрий ранок, а вже кажу добрий вечір. Я хвилин п'ятнадцять приїхала з роботи. Я хочу вам сказати, я сьогодні якась як вижатий лимон. Ну, робота, ви знаєте, воно цілий день ти собі з кимось говориш, все це тако хорошо. А я взагалі ночі так плохо спала. Щас знаєте, що зроблю? Я навіть їсти не хочу. Щас іду в душ, такий літній хочу душ. Відкрию вікно на провітрювання, приготувала одіяло і плед. Як ляжу я уже на лівий бочок, ви знаєте, чи це самовнушення, чи це може дійсно так, але на лівому боку я дійсно хорошо сплю. А я з вечора лягла на правий бік, крутилась, як юла вставала. Ні, щас я ляжу на лівий бок і даже бук, бок, і даже не буду прокидатися. Мої ріднулечки, я вам бажаю гарного, тихого, спокійного вечора, солодких. Але я стою коло балкона і хочу, щоб ви теж почули цей шум річки. Запах смерек, він тако нам тільки, знаєте, в комнату йде. Ну, вам, він вам в ленту теж йде, теж. Подивіться на мій голос. От буду це говорити. Приїжджаю в Одесу, захрипша, приїжджаю сюди, уже не захрипша. Ви розумієте? І тут хорошо, і в Одесі хорошо, та і скрізь хорошо, я вам хочу сказати. Саме головне, я завжди це буду говорити кожен раз, щоб було тихо, спокійно, щоб ми з вами були живі, здорові, веселі, щоб ви в мене постійно посміхались, щоб всі ваші бажання здійснились, щоб все, що ви забажаєте, все здійснилось. Ви чули мене? Чули. Таке, <laughs> я ж говорю сама з собою, але ж мене чує багато-багато людей. Так що, мої ріднулечки, я теж йду зараз прийму душ, дев'ятнадцять тридцять, я думаю, що до восьми я вже ляжу на бочок і буду спатулькати. Я вас всіх обіймаю, цілюваю, найпрекраснішого сна вам бажаю.